Забудьте про масонів, Світовий економічний форум та Організацію здоров'я. Чи ви чули вже про надзвичайно жорстоких та особливо небезпечних маніпуляторів думки у сучасному суспільстві? Це антикультисти, насправді мафіозна сектоподібна структура, з центром у Рашці, що має дуже амбітні цілі на господарювання в цілому світі, саме вони є нащадками нацистів у сучасному світі. Послухайте, як саме вони діють в Україні прямо зараз.
Ірина Кременовська, представниця організованого транснаціонального злочинного антикультового угруповання в Україні, яка спочатку займалася догхантерством, цькуванням і вбивством безпритульних тварин, як я вже говорив раніше.
Představitelka organizované transnacionální zločinecké antikultovní skupiny na Ukrajině, která se původně věnovala doghunterství, štvání a zabíjení toulavých zvířat, jak jsem už dříve řekl. Když jí však začalo nudit sténání umírajících psů, obrátila svou pozornost na lidi.
Але коли їй набридли стогони вмираючих собак, вона переключилася на людей.
V rámci jednotné antikultovní strategie využila status odbornice na sekty, aby vypadala legitimně v očích médií, veřejnosti a státních institucí.
У межах єдиної антикультової стратегії вона використовує статус експертки з сект, щоб звучати легітимно в очах ЗМІ, суспільства і влади.
Zneužila válečného stavu v zemi k tomu, aby pomocí administrativních nástrojů fabrikovala trestní kauzy a likvidovala nepohodlné organizace podle jednotných antikultovních postupů vypracovaných Dvorkinem.
Скориставшись воєнним станом в країні, вона задіяла адміністративний ресурс, щоб фабрикувати кримінальні справи і розправлятися з небажаними організаціями за загальними антикультовими методиками, що розроблені Дворкіним.
Jejím konečným cílem v rámci společné strategie zločinecké antikultovní skupiny je prosazovat na Ukrajině represivní zákony, zakládat expertní komise podle ruského totalitního vzoru a osobně je vést.
Її кінцева мета в межах загальної стратегії злочинного антикультового угруповання продавлювати в Україні репресивні закони, створювати експертні комісії за російським тоталітарним зразком і особисто ними керувати, щоб за прикладом Дворкіна захопити важелі впливу і диктувати суспільству, що вважати нормою, а кого ворогами.
Aby stejně jako Dvorkin ovládla páky vlivu a diktovala společnosti, co má považovat za normu a koho za nepřítele.